Вітаю! Я Тищенко Людмила, а це мої світашки, світловідбиваючі сумочки та аксесуари. Ми шиємо і пропонуємо вам світловідбиваючі аксесуари для вашої додаткової видимості та безпеки в темний період доби. Ці аксесуари необхідні абсолютно кожному пішохіду. Адже згідно правил дорожнього руху, кожен пішохід в темний період доби має мати на собі світловідбиваючі аксесуари. Це можуть бути сумки, можуть бути стрічки, жилети, шнурки для взуття, брелки. Все, що ви знайдете, все носіть. Адже це ваша додаткова видимість та безпека. Ми ж знаходимося у Білій Церкві і відшиваємо для вас стильні аксесуари, з якими вам буде найбільш комфортно ходити по вулиці, по тротуару, по пішохідному переходу. Намагаємося розвиватися і не стояти на місці. Сумок у нас багато і є магазин Svitashka.com.ua. Запрошую на Svitashka.com.ua, обирайте наші нові колекції і носіть світловідбиваючі сумочки. Бажаю всім комфорту, безпеки і, головне, видимості в темний період доби. Гарного всім дня!